На початку розпинання Ісусові, як було прийнято, запропонували напій, щоб притупити нестерпні болі. Ісус відхилив цю пропозицію. Він хотів витерпіти свої страждання при повній свідомості. Під час кульмінації страстей під палючим сонцем, розпростертий на хресті, Ісус викрикнув: «Спраглий я!». За звичаєм, Ісусові подали кисле вино, що було поширене серед убогих. Його можна назвати оцтом. Вважали, що цей напій тамує спрагу. Тут знову переплітаються біблійні слова і події, над чим ми розважали на початку цього розділу. З одного боку, сцена повністю реалістична, спрага розп'ятого і кислий напій, що які подавали в таких випадках. З іншого боку, безпосередньо чуємо страсний 69-й псалом, де страждаючий стогне: «В згазі мої напували мене оцтом». Ісус є страждаючим праведником. Страсті праведника, зображені у письмі у великих досвідченнях страждаючих молільників, сповнюються в ньому. Як можна в цій сцені не згадати пісню про виноградник з 5-го розділу пророка Ісаї, яку ми осмислювали у контексті промови про виноградину? Тут Бог виголошує свою скаргу перед Ізраїлем. Він посадив виноградник на родючому схилі і сумлінно трудився над ним. Та й сподівався, що вона вродить добрі грона, а вона вродила кислі грона. Виноградник Ізраїлю не приніс Богові вишуканих плодів справедливості, що базується на любові. Він приніс кислі грона людини, яка турбується лише про себе. Він виробляє оцет замість вина. Скарга Бога, яку ми чуємо у пророчій пісні, конкретизується цієї години, коли спраглому відкупителю подають оцет. Як пісня Ісаї поза історичною годиною зображає страждання Бога серед свого народу, так сцена на хресті сягає за межі години смерті Ісуса. Не тільки Ізраїль, але й церква, і ми знову і знову відповідаємо на турботливу любов Бога оцтом, кислим серцем, яке не може по-справжньому сприйняти Божу любов. Спраглий я. Цей викрик Ісуса стосується кожного з нас.